Яка ж роль естрогенів для нашого здоров'я? Чому? Тому що кажуть, і це, собственно, кожна жінка, яка вже перейшла якийсь рубіж, вона поміщає, що все було добре-добре з здоров'ям, а тоді раз і появляються якісь незрозумілі жалоби, да, незрозумілі якісь чи хвороби, чи проблеми. Тому що естрогени мають дуже таку велику захисну роль, не дарма я сказала, що це практично наш ангел-охоронець. Що ж роблять ці гормони? Збільшують м'язову масу, зменшують жир в черевній, черевній порожнині, от, зменшують жир в черевній порожнині. Дивіться, оця от жінка десять-двадцять років, да? Ідеальна фігура, тані, талія тоненька, все як треба. Далі оця жінка десь сорок уже років, да? І ви бачите, вже якби фігура змінилась і, на жаль, змінилась не в кращу сторону. Ну, це ті, хто не працюють над собою. І третя фігура жінки – це вже сорок плюс, і ви бачите, де жир відкладається, на жаль, відкладається, можливо, не там, де хотілося, відкладається на талії. І там саме відкладається саме вісцеральний жир, якого позбутися дуже важко, і він, на жаль, являється <clears throat> таким джерелом запалення. Ну і ви знаєте показник талії, не дарма показник, розмір талії це являється одним з показників здоров'я. І в ідеалі треба жінкам мати талію вісімдесят сантиметрів, а якщо вже це більше, ніж вісімдесят вісім сантиметрів, то це вже схильність до певних хвороб, і до серцево-судинних, і до метаболічного синдрому, і до цукрового діабету. Що, крім цього, ще яка роль захисних естрогенів? Зменшує інсулінорезистентність, контролює артеріальний тиск. В обичному молодому віці тиск нормальний, навпаки, гіпотонія, якщо людина це нормально переносить, ніяких жалоб, це варіант норми. Поліпшує здоров'я ендотелія. Ендотелія – це внутрішня вистілка судин. Коли ендотелій здоровий, то тоді і нормально працює вся серцево-судинна система. Підтримує щільність кісток, покращує настрій і якість сну, зменшує зморшки і випадіння волосся. Ну, ми ж всі ж помічаємо, да? На жаль, була шкіра така, не було ніяких зморшок, а тоді прийшов якийсь певний вік і вже починаєш помічати в собі, і там з'явилось, і там з'явилось, і там вже волоси гірше стали, ну, тому що зменшується рівень гормонів, і з цим треба щось робити. Тоді пізніше теж про це скажу. Також і настрій, і якість сну, як я сказала, це теж може погіршуватись. Часто жінки жалуються, коли вже прийшло, прийшла пременопауза, або навіть ще і нема п'ятдесят років, і вже тут спала нормально, а тут вже сон погіршився. Підтримують також ці гормони пізнання і модулює імунітет, роботу імунної системи. Ну і вже виходячи з